Ви тільки-но розібралися з новою формою списків військового обліку і полегшено зітхнули. А тут нове поняття «базова загальновійськова підготовка». Як реагувати, якщо у працівника у Резерв Плюс з'явився статус про потребу проходження БЗВП? Що означає ВОЗ 999 у Резерв Плюс? А ще нові зміни до порядку номер 1487. Хто та коли буде автоматично поставлений або знятий з військового обліку без заяв і походів до ТЦК. Про це, а також про заповнення списків, повідомлення до ТЦК, різницю між БЗВП та базовою військовою службою та ненаправлення працівників на ВЛК поговоримо на безкоштовному вебінарі 30 вересня. А на вебінарі 2 жовтня тема сканування трудової книжки та заповнення списків повідомлення до ТЦК. Як перевірити, чи прийняті скан-копії трудових книжок пенсійним фондом? Чи потрібно передавати до ПФУ записи, що з'явилися після оцифрування? Коли подавати повідомлення до ТЦК про відсутність даних у ВОД для списків? Як відобразити у списках військовозобов'язаного, який прийнятий звільнений протягом 2025 року? Відповіді на ці та інші запитання на вебінарі 2 жовтня. Не пропустіть! Реєструйтесь вже зараз і будьте завжди на крок попереду з kadroland. З нами просто, практично і безкоштовно.